Удар і м'яч сітці. три один. І на цьому арбітр завершує поєдинок. Еф Сі двісті вісімдесят п'ять перемагає з рахунком три один. Дякую. Удар і м'яч. Отже, Віславський бере Гуць. Бере зараз Роман Гуць цей пенальті. Не. Може оформити дубль. Проти Степаненка. Удар! М'яч сітці один нуль. Владислав Науменко виводить Юзовку вперед. І гості повели в цьому фінальному поєдинку, але це нічого не означає. Пам'ятаємо, що Науменко... Отже, Науменко проти Степаненка. Дяченко вище воріт. Ну як так? Ну як так? Не забувай зараз пенальті Андрій Дяченко.